Can't stop, addicted to the shindig. Chop top, it says I'm gonna win big. Choose not a life of imitation. Distant close into the reservation. Defunk the pistol that you pay for. This punk the feeling that you stay for. In time, I want to be your best friend. Eastside love is living on the West End. Knocked out before you better come to. Don't die, you know the truth is some do. Go write your message on the pavement. Burn so bright, I wonder what the wave meant. White heat is screaming in the jungle. Complete the motion if you stumble. Go ask the dust for any answers. Come back strong with fifty belly dancers. The world I love, the tears I drop to be part of the wave. Can't stop. Ever wonder if it's all for you.
Багато молоді прийшли підтримати акцію, висловити свою громадянську позицію до стану речей, які на сьогоднішній день відбуваються в країні. Всі українці не байдужі до тих речей, які відбуваються, і сьогодні ми бачимо, що багато українців не бачать майбутнього в цій державі. Чому? Тому що нема справедливості, тому що нема судів, тому що нема роботи, тому що нема перспектив, і багато українців, мільйони українців шукають кращі долі десь за кордоном. Люди виживають. І тому на сьогоднішній день ми дуже раді і вдячні тим, хто прийшов сьогодні підтримати акцію, висловити свою громадянську позицію що, щодо речей, які відбуваються в нашій країні.
Незважаючи на те, що ми, парламентські опозиційні фракції, запропонували мету нашого заходу, незважаючи на те, що громада нас активно підтримує, і в кожній області, куди ми приїжджаємо, приходять тисячі людей, демонструючи свою громадянську позицію, влада намагається кожного разу ставити палки нам в колеса. І ви знаєте, виглядає доволі смішно, коли ем, чи то центральна влада, даючи відповідні вказівки, чи це ініціатива місцевих органів влади, які хочуть так дуже прислужитися перед Банковою. Все це виглядає як гра в пісочниці.
Сьогодні, коли ми будемо проводити мітинг, ми хочемо з сумчанами поговорити про те, що хоче робити цей уряд. Адже цей уряд хоче приватизувати, а точніше, вкрасти Об'єкти державної власності, це газотранспортну систему України, це видобувні підприємства по нафті і газу, в тому числі які розташовані на території Сумської області, і це газосховище. І такий проект закону внесений Кабінетом міністрів до Верховної Ради України.
Ми прагнемо змін, їх час добігає кінця. Наша віра і розум нас у майбутнє ведуть. Ми прагнемо змін, і зміни прийдуть. І вгору здіймаються руки міцні, і стає плече до плеча. В наших лавах кожен відчує, що він не один. Перед нами не встояти жодній стіні, і не варто ховати ключі. Все одно ми відкриємо двері, двері до змін. Ми прагнемо змін, зміни єднають серця. Ми прагнемо змін, їх час добігає кінця. Наша віра і розум нас у майбутнє ведуть. Ми прагнемо змін, і зміни прийдуть. Ми прагнемо змін, зміни єднають серця. Ми прагнемо змін, їх час добігає кінця. Наша віра і розум нас у майбутнє ведуть. Ми прагнемо змін, і зміни прийдуть. І зміни прийдуть.
Найгірші країни світу зараз не мають такого приниження і такої ганьби в системі охорони здоров'я. Ви подивіться, як вони з пенсіями зробили для людей. Так та партія регіонів верещала, кричала, що опозиція така погана, блокує парламент, ми тут пенсії хотіли підняти, а опозиція парламент блокує. Так прошу дуже, зараз вже нема блокування. Чого ж ви не проголосували за скасування вашої ганебної пенсійної реформи? Тому що гроші крадуть, безбожно крадуть. Крадуть і запихають у свої кишені, вивозять в офшорні зони, на Кіпр і в інші країни. Щоб ви знали, люди добрі, щорічно З України вивозять майна і коштів сумарно більше, як річний бюджет держави. І ви що думаєте, після того інвестор прийде в нашу країну? Ви що думаєте, після того з нами хтось взагалі захоче спілкуватись і говорити? А я хочу сказати, шановне товариство, в чому основне зло і в чому основна проблема? Ця банда узурповує владу. Узурпація влади приводить до диктатури, диктатура призведе до повного масового зубожіння людей і втрати національної гідності.
Щоб ви не просто повірили, а щоб ви відчули, що це майбутнє є. Воно набагато краще, ніж є сьогодні. І що це те майбутнє, на яке заслуговує кожен українець, кожна людина, яка тут стоїть на цьому майдані, і наша велика держава. За це майбутнє, звичайно, треба боротися. За це майбутнє треба нам всім разом встати. І ми не просто так сказали, що акція називається «Вставай, Україно!». Вставай з колін, вставай і піднімайся духом, піднімайся вірою, вірою в те, що ми сильні, вірою в те, що ми здатні, і вірою в те, що разом ми зробимо. Ми вже багато разом зробили. Можливо, хтось навіть недооцінює цього, але вдумайтесь, завдяки вашим голосам, вашим, опозиція пройшла до парламенту.
Боротись та змінити цю систему, яка на, на сьогоднішній день, на жаль, працює не в інтересах українців. Я впевнений, в цій боротьбі ми переможемо, тому що ми боремось за правду. Я хочу звернутися до кожного з вас. Я впевнений, що тільки разом ми зможемо об'єднатись, ми зможемо перемогти. Ми три різні ідеологічно партії. Ми різні наші програми, платформи, але нас об'єднує одне. Ми не хочемо жити при диктатурі. Ми, нас об'єднує те, що ми боремось проти несправедливості. Ми боремось за іншу державу, за європейську країну. І ми впевнені, що ми зможемо це зробити. Я хочу ще раз подякувати кожному з вас, хто прийшов на сьогоднішній мітинг. Але звертаюсь до вас. Поспілкуйтесь, будь ласка, поспілкуйтесь, будь ласка, з вашими друзями, поспілкуйтесь з вашими знайомими, сусідями. Нам потрібна підтримка. І якщо у вас буде час, приєднуйтесь до нас. вісімнадцятого травня. Фінальна акція «Вставай, Україно!». Приїжджайте, підтримайте. Разом ми сила. Разом, тільки разом ми зможемо перемогти.
Слава Україні! Без боротьби перемоги ніколи не буде. Ми боремось і переможемо, але тільки разом. Дякую.